Навкруги нас оточують різні звуки. Ми чуємо, як їде машина, як дзвінить дзвоник та телефон. Які звуки подають тварини? Собака, коза, півень, корова. Всі ці звуки немовні. Ми з вами теж розмовляємо звуками, які складаються у слова та речення. За допомогою чого людина розмовляє? Зараз ми з'ясуємо, що нам допомагає промовляти різні звуки губи верхні та ніжні, зуби верхні та ніжні, язичок та піднебіння. Що нам допомагає промовляти ці звуки? Р, Р, Р. Язичок та піднебіння. Ш, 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 Ш. Зуби верхні та ніжні. Ф, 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 Ф. Зуби та ніжні губи. Голосні звуки – це звуки, які вільно вилітають з ротика, і позначаємо їх червоним кружечком. Приголосні звуки вилітають з ротика, долають перешкоди, зуби, язичок та губи і позначаються рисочкою синього кольору. Впізнайте звук за артикуляцією О, А, С. Якщо ми їх поставимо в певній послідовності, то вийде слово. О, С, А, Оса. Послухайте уважно віршовані рядки та знайдіть загублений звук та виправте помилку. По дорозі повзе бук з довгими вусами. Так, жук. Здіймає хвилі моря сині і кружляють маєчки над ними. Вірно, чаєчки. Кричить мисливець, вір не вір, мене полює хищний твір. Вірно, звір.
Необхідно визначити кожен звук у слові та поставити відповідну позначку. Мак. Перший приголосний рисочка, голосний кружечок, приголосний рисочка. Лак. Приголосний рисочка, голосний кружечок, приголосний рисочка. Чим відрізняються ці слова? Так, першими приголосними звуками М і Л. Кіт. Приголосний рисочка, голосний кружочок, приголосний рисочка. Кит. Приголосний рисочка, голосний кружечок, приголосний рисочка. Чим відрізняються ці слова? Так, відрізняються вони голосними звуками І у першому слові та И у другому слові. Ліс. Приголосний рисочка, голосний кружечок, приголосний рисочка. Лис. Приголосний рисочка, голосний кружечок, приголосний рисочка. Чим відрізняються ці слова? Так, теж голосними звуками. В першому слові І, у другому И. Молодці!